Всіх вітаю, шановні друзі. Вітаю на карті Аграрний край. Вас вітає Колян і компанія. Шановні друзі, шановні, шановні українці і хто дивиться не з України. Да, вітаю всіх, вітаю, дай Бог вам здоров'я. Дякую всім, хто підписується. Дякую всім, хто ставить лайк. А, хоча не всі ставлять лайк, хто дивиться, ну, то таке. Е, добре, що ми будемо робити в даному відеоролику? Да, в попередньому відеоролику ми з вами, як би сказати, збирали буряк. Зараз нам треба буде мотати время, е, перевести всю продукцію на... Е, а, рекламна пауза. Е, буду дуже вдячний всім, хто поставить лайк цьому відео, підпишеться на канал і включить кнопочку колокольчика, щоб не пропускати жодного відео. Буду дуже-дуже, дуже сильно, друзі, вам вдячний. Сильно, сильно, сильно вдячний буду. Так, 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 що ми робимо? Що ми робимо? Дивіться, нам треба з вами перетягнути всю нашу продукцію ось сюди. Ось сюди. Ось сюди, наш хранилище. Потім ми будемо з вами його продавати на е, станцію Канада. Станцію Канада будемо. Ось тут саме дорога, що вона є. У нас є соняшник, соєві боби, але соєві боби вони аж в червні місяці. Бачите, ну, до червня місяця далеко. Нам там сіять ще прийдеться. Кукуруза, кукуруза у нас е, продається, продається, продається. Бачите, до січня. От. І плюс у нас іще є льон і конопля. Але ці, бачите, в грудні і теж в січні. Ну, це таке, як би сказати. От. Я зараз буду перевозити все, що є, туди на е, хранилище, а ви не сумуйте, чаюйте, кофіюйте. От. Хто може кушає, хто може пивасик попиває, хто чайочок, всім приємного апетиту. От. А з вами будемо зустрічатися по мірі того, як будемо продавати нашу продукцію. Ну, що там такого, як би сказати, продавати? Може вже як з кукурудзу будемо продавати. Ну, будемо дивитися по ходу відеоролика. Все, я буду їхати, загружатися, а ви не сумуйте, чаюйте, кофіюйте. От. Що ми перше ми, напевно, пшениця. Нам не треба пшениця. Ми будемо пшеницю, ми пшеницю бережемо для цього ячмінь, для курей. Так, соняшник. Перевеземо соняшник. О, ну, поки загружається. Все. Чаюйте, кофеюйте, а я буду потихеньку перевозити.
Так, ну що, шановні мої підписники, мої друзі, перевіз Колян уже е, в бункер на станції перегрузки Ж Д станції, все поперевозив, і сою перевіз, все перевіз. Зараз будемо йти, е, визивати потяг, будемо мотати время. Ну, потяг визивати. Так. Отак, хлоп. R. І він десь їде. А де він їде? Ну, він, я так розумію, під'їжджає як сюди якраз те время. <laughs> Підгадав, що він під'їжджає. Так, він під'їжджає, хай під'їжджає. Під'їжджає, під'їжджає, під'їжджає. От. А мені треба мотати время до якогось дати, де буду я куди щось вести. Поїхали. Ну що ж, грудень місяць, сніжок от такий йде, а ми їдемо з вами в такому потязі і веземо двадцять три тисячі літрів льону і вісім тисяч літрів коноплі, смішної трави, якщо що. Да, да, да. От, зараз він уїде вдаль і буде там якби продавати наше зерно. Потім знову треба буде мотати время і продавати кукурудзу і соняшник. А соя вже буде в червні місяці продаватися. От так от, бачите, хлоп, улетіло. І отак ми продаємо і маємо що сто тридцять дев'ять тисяч. Ну, норм, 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 а чо? Норм, смисл, все так нормально, нормально. Нормально, нормально. Тепер нам надо, нам надо, нам надо, куди нам надо? Так, так, так. І у нас кукуруза буде в січні, і от до січня треба буде нам мотати, і в січні ми продамо з вами і пам-пам-пам, пам-пам-пам. Потім опять виросте ціна, да? Тільки до якого уровня вона виросте. Ну да ладно, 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 ладно. Нам потрібно повернутися назад. Нам треба вдіться, якщо що, а то щось ми так якось у, у сніг іде, а ми у такій у ко-, кофтиночці, і ще Колян замерзне, заболіє, помре, а кому оце все дістанеться? Куди я пішов? Мені треба ж гардероб. Гардероб. Нам треба кухвайка. Нам треба кухвайка, да? Так, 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 так. Нам треба не понти, а треба тепло вдіться. Ну, а що тут теплого?
Ну, таке тільки. Ладно, вдівся. Ну, будемо вважати, що вдівся. <laughs> Так, ну що, я визиваю знову потяг, а ви не сумуйте, кофіюйте. Поїхали. дев'ять кілометрів ще він буде їхати сюди. Ого-го. Ого-го. Ну, та ладно. Та ладно. Поїхали. Так, ну що. Зараз продаємо, як ви бачите, сто п'ятдесят тонн кукурузи і соняшник, крису, ночу, січень місяць, січень місяць, час двадцять чотири, ну як крисаки. Ну а коли, коли, як то кажуть, ціна, і то вона почала щось падати серед ночі, ще не середина января, щось таке, воно щось коїться. Я не розумію, чому так. От, доїжджаємо, ну якісь копійки будемо з цього мати. Так, що у нас тут? двісті сімдесят вісім тисяч двадцять вісім. Е, двадцять вісім, да? О, мільйон чотириста. Ну це ми ще, друзі мої, це ми ще не продали сою. У нас чотириста тонн ще сої. У-у-у, ага, воно буде рости. Буде рости. В червні місяці ми її продамо. Давайте ми трошки прокрутимо. Це діло, у-у-у, темінь вездесущая, ого-го, тільки заправка світиться. Ну хоч десь щось світиться, треба якісь фонарі тут поставити. Хоча все одно будемо з'їжджати, як то кажуть, з цієї локації. Да, січень місяць, диви, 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 вісім годин ранку. А, ще треба, коротше, продати мед, йо-моє, щоб не померз. А бур'яни які? А, чуметь, хазяїн, йоханий бабай. А що тут пшеничка? У, на пшениці які бур'яни. Ммм, бризкать треба, твою мать. Да-да-да-да-да. Ох ти капець, короче. Ну да ладно. Так, і того продали ми, короче, вс-, почти всю продукцію. І що? Будемо, як би сказати, мотати время до посівної, щось будемо сіяти, я не знаю що, ну щось будемо сіяти. Весною щось будемо сіяти, продалися. О, зараз, короче, якусь надо, надо взяти оприскувач, а трактор є. Трактор є.
Снігу нема, погодка дозволяє. Надо побризкать, короче, короче, надо побризкать цей. Пшеницю від бур'янів, бо буде горе. Горе, дуже-дуже велике горе буде. Йолки-палки. Де ці оприскувачі? Тут же ще ж, короче, треба по цьому всьому. А ну, а цьому нема мода. Якісь нові оприскувачі, ніфіга собі. Ну ні, не добав... не добавляли. Тут тільки треба брати отакий. Тут тільки такий треба брати. Тільки він працює. Ось воно. Бах, включається. Точне оприскування сорняков. А там, походу, таке, що немає. Так, да. Назад. І нам треба купити гербіциди. Гербіциди. От гербіцида. М він тільки дві тони. Ну, а що ти зробиш? Не назад, а купить. Так, є. Так, це все купили. Даймо в Джоника. І мантулимо на магазин. Іди к трясці. У мене все одно дорожчий. Поїхали. Короче, забрав вже я оприскувач, загрузив я. Іди к трясці. Даєш. Гербіцид. Так. Розворачуємо это все ми діло. Так, нам треба зараз. А в мене, по-моєму, у нього джі пі ес в нього немає. Йо-майо. Що, що, короче, хреново до крику. Ладно. Я сам все побризкаю. Я парень не гордий. Ой-ой-ой-ой. Тільки треба. Буде, го... Буде гордий парень, блядь. О, отак. Отлично. Отак воно бризкає, бачите? Де, де, короче, бур'ян є, воно унічтожає. Де немає, воно не бризкає, так економить. Ну, не сильно воно економить мені. <laughs> Так що якось отак, друзі. Ну що ж, поїхав я бризкать, в кінці поля зустрінемося.
Так, закінчив я бризкать бур'яни. І будемо на цьому закінчувати ми з вами даний відеоролик. Такий от получився от такий от у нас відеоролик. Ну, який, який є. Вибачаю, що не так. От, напишіть в коментарях. Такий, не такий, треба оце все діло ще орать буде. Це я зроблю за кадром уже. От, лишилося дев'ятсот двадцять чотири літри, їх немає куди діть, тому що це воно виливається тільки чомусь в цистерну, а не вигружається. Бачите, от пише такі от дійства, пише. Тобто, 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 друзі, всім, хто дивився, щиро вдячний. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Зустрінемося в слідуючому ролику, будемо вже, напевно, що сіяти. Так що, всім пока-пока.